Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». І з вами знову я, Олег Алєксєєв. Що мені зробити доброго, щоб мати вічне життя? Таке питання одного разу задав Ісусу Христу молодий багатий чоловік. Він отримав відповідь, проте подібне запитання тривожить також і кожного християнина, котрий серйозно замислюється над своїм майбутнім. А відповідь була така. Він же йому відказав: коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Христос у першу чергу вказав на ті заповіді, котрі стосувалися його ставлення до ближніх, тому що не можна вшанувати Бога, а при цьому обминати своїх ближніх. Юнак думав, що у відносинах з Богом і з ближніми у нього все в порядку. Але виявилося, що Ісус розкрив глибинну сутність його серця. Любов до багатства стала йому на перешкоді до слідування за Христом, і він із сумом відійшов. Уявімо собі, що з подібним запитанням ми сьогодні звертаємось до Христа. Що ж наш небесний учитель готовий відповісти нам? Будьте певні, за своє земне життя Ісус зустрічався з різними ситуаціями, а тому у нього є відповіді для тих, хто щиро хоче знати волю Господа. Проте не забудьмо й такі моменти, коли Христос мовчав і не хотів відповідати. Але це було в тих випадках, коли питання ставилося лише для розваги. Наприклад, показати якесь чудо або ж задовільнити свою цікавість. Та однак кожен, хто від серця хотів отримати щиру відповідь, обов'язково одержував її. Ми сьогодні живемо з вами в дуже непростий час, коли з усіх боків своїми рецептами відповідей готові прислужитися різноманітні сучасні наставники. Одні з них дадуть вам поради на підставі східної філософії, яка насичена окультизмом. Другі спрогнозують вашу долю, посилаючись на розташування зірок. А ще інші будуть вам тлумачити авторитетну думку про мільйони років. Окрім цього, існує ще й велике розмаїття духовних наставників серед християнства, погляди яких мають розбіжності. Для тих, хто читав Святе Писання, тут немає нічого дивного. Адже Христос попереджував про такі дії, коли говорив: повстане багато фальшивих пророків, зведуть багатьох, будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна і вибраних. Христос каже: оце я наперед вам сказав. І дійсно, для багатьох сьогодні ознакою істинності є чудо. І це незважаючи на те, що Христос застерігав від цього, коли казав, що деякі будуть наводити такий аргумент. І будуть казати: Господи, ми ж Твоїм ім'ям чудеса великі робили. Ми бачимо зі слів Христа, що Він не заперечує, що чуда не було. Він тільки стверджує, що це було не від Нього.
Подібною заявою Христос звертає нашу увагу на те, що немає жодної користі робити якісь богоугодні діла в Його ім'я і поєднувати їх при цьому з беззаконними вчинками. Справжній послідовник Христа завжди залишається християнином, як у церкві, так і на роботі, як серед людей, так і в сім'ї. Він завжди буде пам'ятати науку Сина Божого. Може, і справді слід би нам прислухатися до настанов Ісуса, адже ми розраховуємо на Нього як на нашого Спасителя. Сьогодні, коли будемо молитися, давайте будемо думати і про це також. Помолимося. Наш добрий Небесний Батьку, знову сьогодні в ім'я Ісуса ми приходимо до Тебе. Знову дякуємо Тобі за те, що Ти наставляєш нас. І ми просимо, допоможи нам у цьому світі шукати не чуда, Господи, а шукати Твоєї волі, шукати виконання Твоїх заповідей, шукати вірності Тобі, адже Ти сам сказав, що це є найважливішим. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись з вами, я бажаю вам Божих благословень і гарного дня. Не шукайте собі чудес, шукайте Божої волі. Разом з тим, як і завжди, я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!